Такий вигляд об 11 ранку має сміттєзвалище у мікрорайоні Завадівка у Кропивницькому. Дим з місця пожежі бачила напередодні кропивничанка Зінаїда Войцеховська.
Побачила, що горить дим чорний. Та й пішло туди. Останнє время не горіло, бо лента там робила. А це, кажуть, чи поламалась.
Через дим від пожежі зачиняли вікна і не виходили на вулицю, розповіли жителі мікрорайону Завадівка, з якими спілкувалася знімальна група Суспільного.
Закривали вікна, на пожежу ми не дивилися, сморід був, але туди не хотіли йти. Воно яром все йшло, таке не дуже гарне було. До ночі, ну вже я пізно не виходила, зранку вже я не чула.
Такий дим густющий, велике вогнище було, горіло сильно. Думала, може, ліс підпалили, мало ли що могло случитися. Внучка побігла, от, то, туди до кручі, ну, з дітками. От, та каже, бабушка, говорить, там такий вогонь сильний. Да так і потерпали, і боялися, щоб воно ж не перейшло на жилі дома. Це вже ввечері вона сказала. Сьогодні зранку я у дворі там поралася, то попіл літає.
Повідомлення про пожежу отримали напередодні о 7:30 ранку, розповіла речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак.
На момент прибуття рятувальників на місце події було встановлено, що відбувається тління сміття на площі орієнтовно 250 квадратних метрів. О 9:10 цього ж дня пожежу вдалося локалізувати, але ускладнювало гасіння цієї пожежі сильні пориви вітру. Відбувається тління сміття окремими осередками на площі орієнтовно 150 квадратних метрів.
Каже, травмованих та загиблих внаслідок пожежі немає. Причину встановлять після гасіння. Пожежа сталася на території, яку не використовують більше 8 років, говорить речниця підприємства «Екостайл» Галина Богомаз-Кулик. Підприємство орендує територію сміттєзвалища і надає послугу з вивезення і захоронення побутового сміття у Кропивницькому.
За попередніми даними Служби безпеки нашого підприємства, причиною загорання вважають саме підпал. Загальна площа сміттєзвалища 18 гектарів. Наразі та частина, на якій захоронюється сміття, згідно всіма вимогами, це 4 гектари. Решта сміттєзвалища, вона згідно з правильними нормами теж вона оброблена, там захоронені відходи. Загорітися сміття там само по собі – це дуже мала ймовірність.
Тому що на сміттєзвалищі в нас є дегазаційна установка.
Показники якості повітря у місті вимірюють двічі на день, розповідає завідувачка санітарно-гігієнічної лабораторії обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлана Голдіна.
Визначаємо наступні показники: це пил, сажа, сірчистий ангідрид, азотодіоксид, вуглецю оксид, формальдегід. На сьогоднішній день перевищень за даними показниками не виявлено.
Забруднення атмосфери і ґрунту – такі наслідки пожежі для довкілля, говорить кандидат сільськогосподарських наук Микола Ковальов.
Це забруднення атмосфери, це забруднення гідросфери, забруднення ґрунту. Тобто, в першу чергу, що потрібно розібратися, що саме там горіло. Тобто, якщо, наприклад, це горіли папір, там картон, це забруднення в основному такі там СО2, наприклад, чадний газ, да, ось в атмосферу потрапило. Якщо горіли супутні матеріали, такі як, наприклад, певні види пластику, окрім ПЕТ-пляшок, тому що вони збираються у нас окремо. Ось там практично вся таблиця Менделєєва, плюс канцерогені і важкі метали. Ось, враховуючи, що звалище пожежники гасять водою, великий об'єм води без гідроізоляції, все це допомагає потрапляти забруднюючим речовинам в ґрунт. Будь-яке горіння локально може впливати і на комах, і на рослин, і на птахів.
Зі слів речниці підприємства «Екостайл», щодо підпалу звертатимуться до поліції. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.